Значить, як замовити проект вентиляції? Справа у тому, що ви всі мислите логікою примусової штучної вентиляції. Для того, щоб проектувати вентиляцію, треба дійсно мати відповідну освіту, сертифікат і проектувати. Для цього у нас є партнери, з котрими ми працюємо. І якщо у замовника є потреба в примусовій вентиляції, звісно, ми робимо проект, ми враховуємо технічне завдання і проектуємо будинок з штучною примусовою вентиляцією. Але так як у нас є нормативи, і дуже часто в будинках є або газ, або камін, природня вентиляція повинна бути обов'язково. І вона не проєктується отак просто окремо від будинку. Для того, щоб вона нормально працювала, а нормально що мається на увазі? Це максимальний час в рік, коли вона працює стабільно. Проєктується будинок з природньою вентиляцією, друзі. Розумієте? Будинок, де природня вентиляція лише частка системи будинок. А коли ви збудували будинок і тепер, ой, треба щось робити, то в такому випадку, вибачте, це вже буде на безриб'ї рак риба. Але для того, щоб все повноцінно, нормально працювало і не було дискомфорту, це проєктується одразу з будинком. Тому всі наші проекти, вони мають розділ «Природня вентиляція». Всі. От зараз ми заходимо будувати будинок, там будуть елементи примусової штучної вентиляції. Будуть. Ні? Будуть, да. Все, мене проконтролювали, будуть. Але природня там запроєктована одразу з будинком. На консультаціях доволі часто є. От сьогодні ми обговорювали, наприклад, підвал і також торкнулися теми вентиляції. Розумієте, тому що купа парадників, котрі приходять, кожен хоче зробити дирку в стінці, щось туди засунути за 20-30 тисяч гривень і розповідає, що це вентиляція. Ні, це не вентиляція. Вентиляція – це є приплив повітря, є забор повітря, і при цьому у вас немає дискомфорту від цих протягів, котрі вона створює. Розумієте? Тому, якщо є потреба в консультації, ви можете замовити консультацію. Можна подивитися ваш будинок, намітити варіанти, де можуть бути вентканали, потім треба обрати технологію, по котрій ці вентканали зробити, от, або вам доведеться робити вже природню штучну вентиляцію. Тому тут треба дивитися кожний будинок індивідуально і вже приймати рішення. Але як таковий проект на природню вентиляцію, ну, вибачте, ми не робимо. Це просто розділ в нашому проєкті. А отак от окремо, ну, на жаль, не робимо. Дякую за ваші, друзі, вподобайки і коментарі під цим відео.